Radio U A Chicago.
Сьогодні в блоці про корупційні викриття в енергетиці, підтримку України у світі та нові політичні плани Кремля.
Тож традиційно розпочнемо з України. Закінчилася тисяча триста шістдесята доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. За сьогодні відбулося понад сто п'ятдесят бойових зіткнень. Росія завдала ракетних та авіаударів, запустивши понад дві тисячі дронів камікадзе та здійснивши понад три тисячі артобстрілів українських позицій.
На Харківщині ворог знову перетнув державний кордон у районі Бологівки. Про це повідомив засновник підрозділу «Кракен» Костянтин Немічев. За його словами, вздовж частини лінії кордону існує буферна зона без постійної присутності військ, чим активно користується Росія. Окупанти трохи просунулись у Вовчанську, намагаючись з'єднати свої сили з угрупуванням у Дворічній. Це може бути підготовкою до нових наступальних дій. Немічев наголошує, що якщо ворог не може взяти Куп'янськ, то ймовірно перекине сили саме на цей напрям. Потрібно діяти та зміцнювати оборону, поки ще є час, сказав він.
НАБУ і САП проводять масштабну антикорупційну операцію у сфері енергетики. Детективи понад рік розслідували діяльність організованого угруповання, яке впливало на роботу «Енергоатому». За даними слідства, через схему так званого шлагбаума посадовці та їхні спільники вимагали від десяти до п'ятнадцяти відсотків від вартості контрактів. В обмін на відкати постачальникам гарантували своєчасну оплату та уникнення перевірок. До оборудки причетні колишні високопосадовці Фонду держмайна, Міністерства енергетики та «Енергоатому». Фактично управління компанією з доходом понад двісті мільярдів гривень здійснили неофіційні так звані смотрящі.
Тим часом чеське видання «Денік Н» вийшло з обкладинкою, на якій розмістили ку ар-коди зборів на допомогу Україні. Це стало реакцією на рішення нового спікера парламенту Томіо Окамури, який зняв український прапор з будівлі парламенту. Редакція пояснила, що так вони нагадують, що допомога Україні – це спільний інтерес Європи.
Європейський Союз цього тижня розглядатиме два варіанти фінансування допомоги Україні на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки. Як повідомляє Reuters, Reuters, йдеться про суму до ста сорока мільярдів євро. Розглядається два сценарії – або позика коштів на ринку, або використання заморожених російських активів, так звана репараційна позика. У другому випадку Україна повертатиме кошти лише тоді, якщо отримає репарації від Росії.
І наостанок про Кремль. Британське видання Daily Star повідомляє, що Володимир Путін нібито планує залишатися при владі до дві тисячі п'ятдесятого року, тобто до дев'яноста семи років. Далі, за інформацією журналістів, владу він може передати своєму синові Івану, якому тоді виповниться тридцять п'ять – мінімальний вік для кандидата в президенти. У кулуарних розмовах Путін навіть міркує про довголіття через пересадку органів.
Втім, аналітики вважають, що більш реальним спадкоємцем може стати його доньки Марія Воронцова та Катерина Тихонова, яких поступово залучають до політичних процесів у Росії.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора кредитної спілки «Самопоміч». Дякуємо за підтримку та віру у Radio U A Chicago.
А це були головні новини з України та світу. У студії працюють Наталія Маглакелідзе та Іван Сабат. А ось більше новин із США чекайте о шостій пі ем.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.